В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На зустрічі лідерів Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні будуть важливі зміни формулювань щодо перспективи членства України у НАТО. Про це заявила посол США при НАТО Джуліан Сміт напередодні зустрічі глав міністерств закордонних справ Альянсу у Празі. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Андрій Бахметьєв, політолог. Андрію, здрастуйте.
Да, день добрий.
Цитую заяву Сміт: у рішенні саміту будуть нові формулювання щодо України, щодо прагнення України стати членом НАТО. Рішення не буде ідентичним тому, що звучало торік. Саме мається на увазі на саміті у Вільнюсі. Чого очікувати?
Е, ну, по-перше, це очевидне засудження нанесення ракетних ударів і збройної агресії Росії проти України. Е, очевидно, буде підійматися питання російського там імпровізованого цього наступу в Харківській області, е, нарощення угрупування в Сумській області, на кордонах, е, в тому числі це Харківська, Сумська область. І головне питання – це дозвіл наносити удари по території Росії західним озброєнням, які сьогодні нам партнери передавали, передають і планують передавати. Тобто сьогодні вже є інформація, що, скоріше на саміті буде підійматися питання щодо того, чи дозволить, скоріше дозволить США та інші країни, члени НАТО, які сьогодні передають нам комплекси «Петріот», застосовувати їх проти російської авіації, яка сьогодні наносить активно удари авіабомбами по території Сумської, Харківської області, на території там, ну, Донбасу і взагалі по всій лінії зіткнення. Тому що ми бачили прецедент, що минулого року, у двадцять третьому році, ми вже використовували один раз «Петріот» проти російської авіації, туди було збито п'ять бортів за одну добу, і після цього наші партнери заборонили нам, мовно так, використовувати «Петріот» проти російської авіації. Але сьогодні, скоріше все, на саміті підіймуть питання щодо дозволу використовувати. І друге, найголовніше, це дозвіл на використання артилерії та ракет для нанесення ударів саме по російських, по воєнних об'єктах на території Росії, з території яких саме, ну, там військових аеродромах, військових баз наносяться удари по території України.
І вже з'явилося багато інформації, що країни, більше десятка, дали дозвіл особистий, урядовий на нанесення таких ударів. Тож я думаю, що це вже на саміті буде більш комплексно обговорено, так? До питання...
А, так, ну, скоріше на, Так, скоріше на саміті буде ще підійматися питання щодо збільшення кількості еф шістнадцять, які сьогодні е, планують нам передавати партнери.
Так, прошу.
Тому, тобто ми бачили вже заяву декілька днів тому, що Бельгія планує до двадцять восьмого року передати, як ми розуміємо, увесь свій авіапарк еф шістнадцять. Е, ми бачимо заяви інших партнерів про те, що вони готові давати е, не лише бойові літаки, ну, еф шістнадцять, ну, які будуть використовуватися на, ну, нашими військовими, а й запчастини або літаки-донори, тому що сьогодні активно, ну, виникає питання, яким чином будемо їх обслуговувати. Ну і питання, яке сьогодні обговорюють, але не знають, як його будуть підіймати, це питання санкцій щодо Китаю через підтримку Росії. Тому що ми бачимо, що так, сьогодні Китай не продає озброєння Росії, але Китай продовжує передавати устаткування, з допомогою якого сьогодні Росія виробляє комплекси Б П Л А, вона виробляє ракети. І сьогодні дійсно країни НАТО не до кінця розуміють, яким чином правильно на це реагувати.
Минулоріч президент Зеленський заявляв, що, цитую, немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу. Як ви вважаєте, як позиція НАТО змінилась за рік?
Я думаю, що вона майже ніяк не змінилась. Тобто це будуть знову заяви щодо того, що країни НАТО підтримують питання вступу України до НАТО, вони будуть готові відкрити завжди до комунікації, але і це буде, скоріше за все, якась така дуже загальна карта, дорожня карта, як треба вступати до НАТО, і, скоріше за все, усі члени країн НАТО сьогодні підтримують вступ, але я думаю, що нічого більше ми, скоріше за все, не почуємо. Це буде просто готовність прийняти Україну до НАТО, але не більше. Тому що головна проблема сьогодні дійсно в країнах НАТО – це навіть не питання там розробки карти, сказати, що як треба зробити, це питання власного внутрішнього консенсусу е, серед країн НАТО, тому що ми бачимо, що там є питання е, в Угорщині, до Угорщини, там є питання до Туреччини і до інших країн.
Щодо українського пакету, який готуються затвердити у Вашингтоні, то дипломатка сказала, що робота над ним триває. Що буде в цьому пакеті?
Е, ракети, е, ну, сто процентів, якщо говорити про сьогодні питання підтримки, це будуть питання постачання артилерійських снарядів, це питання виділення додаткових коштів на відкриття нових е, виробництв на території країн е, Європейського Союзу, на території Сполучених Штатів. Е, і, напевно, це знову ж питання інтеграції еф шістнадцять, саме літаків, ну, винищувачів, до нашої, ну, до нашої військової структури, тому що ми бачили, що лише вчора Швеція заявила про передачу своїх єдиних двох бортів е, літаків е, розвідки. І я думаю, що в тому числі буде підніматися це питання, яким чином далі е, новітні озброєння інтегрувати до української армії.
На вашу думку, що на зараз риторика НАТО транслює для Москви?
Готовність далі боротись і боротися проти російської агресії. Тобто ми сьогодні бачимо, що дійсно за останній рік тенденції починають змінюватись. Країни НАТО починають нам, ну, Європейського Союзу, наші західні партнери починають постачати все більше і більше зброї, яка може і буде наносити удар вглиб території Росії. Ми бачимо, що сьогодні наші Б П Л А вже дістають на до ціль, до ціла на відстані більше ніж тисячі кілометрів. І сьогодні країни НАТО показують, що останні пакети траншів, вони дійсно стабілізували фронт. Так, ситуація все ще важка, напружена, але фронт стабілізувався, а нові пакети, вони будуть е, саме йти на те, для, щоб не лише зупинити наступ російської армії сьогодні, а присікати саме е, оце формування ударних угрупувань на території Росії. Тому що ми дійсно бачимо, що сьогодні з усіх там новин, розвідки лунають новини про те, що на території Сумської і Харківської області Росія сьогодні формує нові угрупування, але ми чомусь не можемо завдати удар по цих угрупуваннях, які знаходяться на території Росії. І нова риторика буде казати про те, що Росія може мати там сотні планів, які, щоб для того, щоб формувати нові наступи, але наші західні партнери до цього готові, вони будуть і будуть і вже постачають нам озброєння, яке ми, сподіваємось, після саміту зможемо використовувати по цих угрупуваннях, які лише готуються знову там атакувати нас.
Журналісти видання The Telegraph з посиланням на власні джерела написали, що Сполучені Штати Америки та Німеччина просять президента Володимира Зеленського не закликати встановлювати чіткі терміни вступу України до НАТО на саміті майбутнього альянсу. З чим це пов'язано, на вашу думку?
А, тому що сьогодні ніхто не може дати чітких строків, а, тому що це дійсно дуже важке питання і По-перше, це питання насправді бюджету і фінансування, тому що якщо Україна вступить в НАТО, там виникне дуже багато, ну, велика кількість бюрократичних питань. Це буде питання систематизації і якоїсь там, ну, унормації української, а української армії сьогодні. Це питання інтеграції до взагалі цієї сил НАТО. І сьогодні через цю бюрократію в умовах, коли країни НАТО дуже важко домовляються про консенсус щодо надання нам підтримки пакетів допомоги зброї, і надто важко буде говорити паралельно про такі два процеси, як з одного боку вони намагаються збільшити власне виробництво зброї для того, щоб збільшити нашу підтримку, а, а паралельно ще комунікувати, говорити про якісь чіткі терміни про вступ до НАТО. Я думаю, що сьогодні наші західні партнери не готові. Як я вже повторюю, це через питання внутрішнього консенсусу, тому що деякі країни мають певний скепсис щодо вступу України до НАТО, І, як ми бачимо, на жаль, західна політика, вона працює досить бюрократично, досить повільно, і говорити про якісь терміни або пришвидшення цих термінів ми не можемо. І західні партнери цього теж робити не будуть.
То, на вашу думку, які реалістичні терміни вступу України до НАТО?
Важко сказати. Тут такі питання, це питання, думаю, там від декількох років до п'яти років. Тут, по-перше, це питання, ну, багато наших партнерів дивляться на це питання вступу України до НАТО крізь призму взагалі повномасштабного вторгнення Росії. І дійсно, на жаль, не зрозуміло чому, але деякі, деякі країни все ще побоюються, що Росія може завдати ядерного удару, це може створити там третю світову війну і так далі. І через це дійсно є, є певні питання. От просто є певна неготов, неготовність, нерішучість, тому що сьогодні ми бачимо, що наш уряд, представники нашого ем зе ес, президент, вони готові, ми вже всі готові вступати в НАТО, готові проходити цей важкий шлях, але є певні бюрократичні побоювання, ну і просто там побоювання серед деяких країн.
Новина останніх днів: Євросоюз має намір підписати з Україною зобов'язання у сфері безпеки до кінця червня. Чи може це стати заміною, аналогом членству в Альянсі?
І так, і ні. Тобто сьогодні ми бачимо, якщо говорити про членство НАТО, то одним з важливих пунктів членства НАТО є те, що Україна як член НАТО, і, да, і коли Україна стане членом НАТО, то всі країни НАТО, ну, власне, саме НАТО буде мати зобов'язання а, захищати Україну як е, країну-член НАТО. І це питання поки е, не можуть вирішити країни НАТО і дати чітку відповідь, яким чином це буде відбуватися. А той пакет, який сьогодні і взагалі механізм пропонує сьогодні Європейський Союз, а, це е, більше про те, щоб подолати всю бюрократію е, вирішення консенсусу щодо надання допомоги Україні. Тому що ми бачили, що пакет з боку Сполучених Штатів Америки, він вирішувався десь близько півроку. А коли буде ця нова оборонна ініціатива, у нас не буде питань з тим, що будуть які терміни затримки постачання зброї. Тобто зброя буде надходити постійно, у нас не буде питання з артилерійським голодом, у нас не буде питання щодо постачання ракет для П П О. Тобто зброя буде йти постійно, вона буде йти постійно, ну, в залежності від тих запитів, які є сьогодні. Більш того, ця нова ініціатива допоможе країнам Європейського Союзу, ну, взагалі нашим західним партнерам, більш швидко реагувати на ті загрози, які є сьогодні на фронті. Тобто вони будуть чітко розуміти, що якщо є там нова загроза з боку Росії, то нам потрібно збільшити там підтримку П П О. Якщо є питання наступу і більше концентрації російських сухопутних військ, то це питання постачання далекобойних ракет для того, щоб, ну, знищувати цю загрозу ще на території Росії.
Андрію, дякую вам за коментарі, дякую за включення. Андрій Бахметьєв був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.